Рішили поспорити, що я розгонюсь, ну скільки? Ну 12. Давай.
Та я не хочу.
Нам з Владом стало скучно, і ми під вечір рішили поїхати покупатися на Пущу-Водицю. Якраз сьогодні не супер жара, не знаю, вода може бути прохладна, вітерок такий, ще й під вечір, зараз уже 8:35, а ми тільки виїжджаємо. І завтра до мене приїжджає батя, не знаю, чи буду я з ним влог знімати, наверное, вряд ли, но, возможно, щось чуть-чуть сниму. Побачимо. Я спеціально взяв отпуск на роботі на пару днів для того, щоб з батькою прогулятися, подивитися, як я їжджу на машині, бо він же ж не бачив ніколи, як я їжджу, іменно що прям їздив. От. Він на своїй машині приїде, а я на його машині ще попробую покататися на Ніссані. Інтересно, що буде, не знаю. Мені, якщо чесно, цікаво покататися на другій машині. Ого, а що несеться? Ну що, погнали?
Ну потом, що за хуйня у мене під жопою?
<laughs> Це ж ти в сраку залізло.
Це що нахуй таке?
Це от отвертки, по-моєму, или подожди, или от цих от предохранителей в пачці лежало. Короче, положив бардачок. Їхали тільки що з Владом з Пущі-Водиці, накупалися. І я коли з братом говорив по телефону, він розказував про свій гольф, у нього гольф R. І він казав, що він розганяється за 3 секунди до 100, він його зачіпірував, или як не знаю, як там правильно. От. І я йому сказав, що в мене Opel, ну, до 100 буде розганятися секунд 20. Да, я сказав, що, ну, це я прям жорстко сказав, тому що він швидше, ніж за 20 секунд розганяється. І ми їхали з Владом, і я почувствував, що, ну, він реально мощніший, він по-любому швидше, ніж за 20 секунд розганяється. І Влад почав спорити, я йому сказав, що за 8 секунд розгонюсь. Согласен, я что-то слишком загнув. І він почав спорити, що гатіло, гатіло, ти сказав за 8, а я вже почав казати, що ні, ну 10-12. І в итоге ми з ним рішили поспорити, що я розгонюсь, ну скільки? Ну 12, це самий максимум. Ну не 15, я не вірю, що 15. І ми хочемо заспорити на 200 гривень. Подожди, дивись, 12.
Подожди, ты рассказывай свою историю, я сейчас расскажу.
Я розказав.
Я сейчас свою расскажу.
Ну, рассказывай.
Давай на камеру. Давай я поснимаю.
Не, давай, это я снимаю, рассказывай.
Да я поснимаю, я что?
Давай.
Не нужны мне твои подачки, блядь, дай поснимаю.
Давай, рассказывай. Рассказывай, давай.
Дай, долбоеб, мне так некомфортно.
Рассказывай.
Я чувствую себя, не знаю, хуйню.
Давай, давай, так, я рассказывай.
Тогда я буду снимать, блядь. В чем проблема?
Я потом себя буду некомфортно чувствовать. Давай ты.
Что значит некомфортно чувствовать, блядь?
Давай, рассказывай.
Что, я не снимал никогда? Дай, сука.
Рассказывай. Конченый.
Снимаю. Едем, короче, мы с Пущи-Водицы домой. Валика обгоняет какая-то хуйня, типа, блядь, какой-то чи Peugeot, чи... Ну, что-то залупа какая-то. Но новей, куда новей, чем его машина. Он говорит: давай обгоняй, обгоняй, я просто не хочу. <laughs> Это вот начало этой истории.
Так, ну я міг його обогнати спокійно.
Так ты после этого даже сказал, что в итоге ты бы все равно его в итоге он бы все равно.
Дивись, я б його обогнав би, но він би мене потім міг би обогнати, да.
Так. Потом едем, и что-то он рассказывает эту историю, что они с братом там общались, что вот это 20 секунд, вся хуйня. Потом он такой, что-то притопил тапочку, такой, яких нахуй 20 за 8 секунд?
Самое главное — это то, кто сидит за рулем.
Ты так думаешь?
Уверен.
Я думаю, ты шо, ебать, говно накрутил 8 секунд до 100?
Ти чуєш, як класна пісня?
Тун-дун, тун-дун.
Ну.
В итоге я ему говорю, 12-15. Он говорит, ты шо, долбоеб? 8 секунд. Я говорю, давай поспорим. Он начинает сливаться. Я говорю, давай сейчас поедем на трассе, нормальное типа место, разгонишь. Он такой, а вдруг менты? Ты шо, хочешь в кювет? Начал придумывать всякие отмазки, блядь. И ржет, потому что это правда, блядь, пидорасина.
Ну да.
Я говорю, давай поспорим. Он говорит, да я не хочу.
В смысле, я тобі вже сказав, що спорим.
А давай, говорил, что не хочешь?
Ну до цього я не хотів спорити.
А что поменялось?
Ну, не хотів, зараз давай спорить.
А, не хотів?
Просто не хочу в 5 утра вставати, ти кончений.
Сука.
5 утра.
Чтобы вы понимали, он говорит, потом как-то найдем день, проснемся рано, когда машин не будет, замерим. Я такой, окей.
Да.
Говорю, так давай завтра проснемся рано. Он говорит, да я не хочу, я хочу выспаться.
Ну, я хочу виспатися, да. Именно завтра я хотів виспатися. І так, виходить, ми зараз встанемо.
А,
Ой, извиняюсь. Ми поїдемо, проїдемося, вернемося і ляжемо спать?
да.
Клас.
В чем проблема?
Ні, так подожди, ну що, і що ми споримо? Суть. Та дай сюди дам.
Сука. Ой, блядь, беспорядок.
І що? Перебиваю.
Суть спора. Стой. Мы спорим на то, что я ставлю 12, от 12 до 15 секунд.
Ні, підожди, я кажу до 12.
Я изначально обозначил свои условия.
Хорошо, і що ти хочеш, щоб я...
Он сказал за 8, потом он начал сливаться и говорит, ладно, 10 максимум.
12.
Нет, не пизди.
Я кажу до 12. До 12.
Такое пиздло.
До 12.
Он сначала говорит, да я скажу, блядь, что ты перебиваешь.
Если ты кажешь 15, и ты уверен, что за 15? Давай.
Он сначала говорит, 8 секунд ты что, долбоеб? Он потом такой уже переобулся, такой, ладно, 10 максимум. Сейчас переобувается, говорит, бля, ну 12 максимум.
12. А 12 це край.
Тупо пиздло ебаное.
12 край.
Ставьте лайк, если он пиздло ебаное.
12 край.
Я изначально обозначил
Подожди, і що ти хочеш?
от 12 до 15.
То есть я можу 11.
Что хочешь. Но изначально ты говорил 8.
А 12? 12 не считается.
Потом ты сказал 10.
Подожди, 12 не считается?
Если 12 0 0 0 0, да.
Хорошо, давай.
От 12 до 15.
Давай. Ну, а я кажу до 12.
Давай, чтобы не быть пиздлом, от 8 до 10, как ты говорил.
От 8 до 12.
От 8 до 12.
Сука, пизда.
200 гривень на кону, давай.
На 200 гривен спорим?
Перебивай. Та перебивай, ми як медики стоїть.
От 12 до 15.
От 8 до 12.
Такое пиздло ты, блядь.
Ой, ти подивись на себе, в тебе воно дирка, воно ж в сраки, хтось продиряв. Фу, продирявив.
Да. То твои слова пиздливые, блядь.
Да. Ось все, що ти в сраку залетіло. Патронус.
Батя, шо с пацанами?
Йогурт взяв собі і воду. Що за Чуєш який?
Они еще так, смотри, как ценники.
А що тут, французький репчик, типа, в сільпо?
Смотри, как ценники поставили.
І що?
Не видно, ну, название, типа.
Ну да. Чуєш? Французький репчик. Є. Йоу.
Чуешь, Вин Дизель?
Що?
Чуешь?
Що?
Смотри там с душем поаккуратней, Вин Дизель.
Я тебя не понял.
Говорю, с душем там поаккуратней, Вин Дизель.
Ага. Я тебя все равно ничего не чую.
Ну, пошел нахуй. Только что он, короче, Руслану позвонил. Руслан сказал, <laughs> что там, дай бог, 15 наберется секунд, блядь, что... Не, вообще он сказал, что дай бог она вообще разгонится до 100, нахуй. <laughs> Каже, 8 секунд Вин Дизель ебучий. Завтра, в 5 ранку я его бужу, блядь, мне похуй. Все, до свидания, нахуй.
Перед встречей з баті треба хоч чуть-чуть причосочку поправити, бо стидно виглядаю як бомж якийсь. Подивився в зеркало, думаю, блін, аж стидно перед баті являється. Ну, треба постригтися, бо як бомжара, реально. Заріс. Я не люблю, як отут заростає по бокам, навіть якщо чуть-чуть, тупо не люблю. Бебек. Іди, поглажу. Іди поглажу. Чи ти будеш...
Ну, что ты хочешь, нахуй?
О, кусатися хоче.
Пизды тебе дать хочу. <laughs> Кусаться хочет, каже.
Все. Чуть-чуть прихорошився. Тепер готовий до встречі з баті.
А ну дай покажу, как сзади.
Нормально у мене там пострижено.
Да, дай покажу.
Ідіот.
Подписчикам, зрителям.
Що не так?
Ой-ой-ой. Бля, ну просто, ну любая тёлка ему даст.
Ой, ти дебіліще, потому що воно так виглядає, ну, типа, там переход нормально сделан, що ти починаєш? Я там постійно стрижусь, нормально стрижу, ти засираєш.
Ох ты. Такое уебище, как меня постригли как-то не так. Ебать там криво.
Так ти подивись на себе, в тебе голова крива, як у мене ззаді. Так у тебе вообще отут ось. У мене хоч ззаді, а у тебе отут ось тупо пробита вона.
Блять. Пробита вона.
І що там тобі стригти?
Знаете, что это долбоеб сказал?
Ти її просто постригти, я тебе сам можу постригти ножницями.
Знаете, в чем прикол?
Лезвієм чисто обчекрижив би, як картошку та.
У меня голова, короче, кривая с детства всю жизнь. Это долбоеб с Гапи сказали, что это от наушников, нахуй.
От наушники, подивіться. Стой, подожди, встань. Встань.
Да оно и так видно.
Не, подожди, встань, встань. Не-не-не. От дивіться внимательно. У нього отут ось така ж яма йде від наушників.
Да, вот наушники.
Каже, з детства. Покажи детську фотографію, де в тебе видно, що в тебе пробита голова.
Ох ты, сука, придурка писать.
А от покажеш фотографію, я повірю.
Да, фото, да, именно вот это мама и фоткала.
Ну, без пруфів.
Мою неровную голову.
<laughs> Ну, я б чисто сразу без фотка задокументировал, щоб потом не тролили, типа, друзья, <laughs> понял, і доказувати.
Там мне похуй, типа, если ты долбоеб такую хуйню несешь.
Ой, іди, знаєш куди?
Это то же самое, то, что ты высрался за 8 секунд до сотки, блядь, разгонишься.
Нахуй. Кстати, Влад сказав вчора, що розбуде мене, і в итоге не проснувся. І каже, скидуй 200 гривень. Бо Руслан вчора сказав, що вона не розгониться. Я вірю, що не розгониться, но контент треба снять.
Все сказали, блядь. Да снимем, снимем то снимем, но ты 200 гривен на карту.
І треба, щоб Влад же це сняв. Ну і що далі? 200 гривень це знаєш, що я тобі дам?
Открывай дверь.
За те, що ти знімеш просто це.
Давай.
Типа як оператору. Полетели.
О, а ты топи, топи ту тапочку в пол. Чуешь? Я знаю даже, чего у тебя колонки не работают в дверях.
Ти думаєш, то от колонок?
Ну, от чего?
Ну, не знаю.
Там больше не к чему, блядь. Тут больше нету электрики.
Не знаю. Може. А ну покажи.
Что?
На відео.
А ты снимаешь?
<laughs> Ну да. На, покажи.
Ну шо, блядь, провода обрезаны, пиздец.
Ти нормально можеш розмовляти як чоловік, а не як дикар якийсь? Без матюків. Ну що, провода обрезані, нахуй пиздец. Ти можеш сказати просто провода обрізані?
Ну пиздец нахуй, провода обрезаны, ну ёбаный рот.
Ну, а як чоловік нормальний, просто провода обрізані.
Просто нахуй провода обрезаны.
Понятно. Все, давай сюди. І так, ребятки, багато хто мені вже в коментарях писав, де влоги, і в інстаграмі писали, чого влоги не виходять. До мене приїжджали родичі, і я не міг тоді знімати влоги, тому що було не до цього. Я вертаюсь назад в колію, а по поводу того, розгониться ли Opel за 8 секунд, я вже поняв, що він би за 8 секунд не розогнався б, но в любом случае, если вам интересно, то пишіть в комментариях, і я в итоге це потом чуть пізніше сниму, потому що зараз немає возможності. От. І в цьому влогі я вам не можу це показати, бо Влад в той день мене не розбудив в 5 утра. А влог уже треба випускати, матеріал є, а в розв'язки матеріалу немає, але щось же ж треба випустити, тому що ви ждете, я ж десь, десь же ж пропав, поэтому ставте лайки і пишіть коментарі, хотіли би ви бачити, за скільки секунд Opel розгониться до 100. Я вже зараз розумію, що це явно не 8, не 10 і не 12, тому що в інтернеті пишуть, що там заявлено 16 секунд, а так як він не новий, то, мабуть, даже 17-18, ну, в 20, наверное, це вже перебор, прям вряд ли, но 17-18, я думаю, що да. Так що отак от, я ніде не пропав, я вертаюсь в колію, так що все нормально. Все. А ви ставте лайки, не забувайте підписуватися на канал, ставити колокольчик і всім спасибо за просмотр. Всім пока.